Вітаю! На даний момент я знаходжусь у центрі міста Луцьк на театральному майдані. Сьогодні, 13 вересня, тут відбудеться велопробіг у вишиванках з нагоди Дня міста.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили прийти сюди сьогодні?
Ну як, по-перше, нашому Луцьку виповнюється 940 років. Я як лучанка не можу оминути увагою таку прекрасну дату, тому що я люблю своє місто, я підтримую його мешканців, і мені цікаво, що тут відбувається для людей, і тому прийшла подивитись на заходи, які сьогодні влаштовують для наших людей і гостей міста.
Традиційна наша акція. Дуже приємно, що багато лучан сьогодні долучилося до цієї акції, не дивлячись на похмуру погоду.
Гарний день, свято, день міста. Вирішили з сім'єю виїхати, прийняти участь.
Ну, я не так часто, чоловік часто бере участь в цьому, а ми сьогодні сім'єю, з дітьми вирішили.
Я бачила, у вас також проходить збір на ЗСУ. Скажіть, будь ласка, на яку саме потребу ЗСУ проходить збір?
Громадська організація «Розвиток мікрорайонів міста», це Вишківські павучки разом з Наталкою Грушкою. Відбувається збір коштів на автомобіль. На жаль, військовий, якому був придбаний цей автомобіль, загинув, і благодійний фонд вирішив підтримати дружину загиблого і викупив цей автомобіль. І зараз цей автомобіль здійснює патрулювання навколо міста, коли летять шахеди, він збиває їх, працює як ПВО.
У нас є така річ, як вишиванка, яка відрізняє нас від інших і в будь-якій країні, я думаю, світу, коли побачать людину у вишиванці, вони зрозуміють, що це Україна.
Вишиванка – це символ нації, а велосипед – це рух вперед. І це символ того, що Україна рухається вперед, всупереч ворожим зусиллям, намагається доводити усьому світу, що ми сильні і незламні.
Всі спільно робимо круту справу, наближаємо перемогу нашої України.
Які у вас передбачувані заходи безпеки у непередбачуваних ситуаціях?
В разі виникнення повітряної тривоги організатори, співорганізатори, волонтери спрямують усіх, хто сьогодні знаходиться на театральній площі, у спеціальні укриття, які знаходяться в драматичному театрі і в соборі Свято-Троїцькому. А по руху маршрута, де їде зараз колона велосипедистів, якщо виникне тривога, то волонтери спрямують людей саме в те укриття, яке знаходиться найближче відносно руху по маршруту.
Учасники стартують об 11 годині і слідують по маршруту, який ви можете бачити на екрані.
А які ваші враження після велопробігу?
Щиро позитивні. Хочеться, щоб Луцьк наш процвітав, ця акція діяла і це продовжувалось.
Мені дуже подобається, коли роблять, можна сказати, такі велопрогіни. Тоді всі можуть попробувати покататися, як я сьогодні в перший раз спробував, і в мене це було дуже круто.
Як ви вважаєте, яке значення для мешканців міста має цей захід?
Ми об'єднуємося навколо нашого міста, навколо його історії. Кожного року викладаємо якусь нову фігуру. У нас був вік замок, і слово мир, і багато-багато іншого. Сьогодні 940 років Луцьку, це такий маленький ювілей, тому сьогодні це об'єднання навколо історії нашого міста, навколо того, що наше місто настільки древнє.
Відчувати єдність, єдність мешканців міста від малого до дорослого.
Чи взяли б ви участь у наступному році в такому велозабізі?
Так, безумовно. Цього року мене просто підвів транспорт, в якого спустилися колеса. Але взагалі я вважаю, що це дуже крутий захід, тому що, по-перше, спорт він завжди потрібний в здоровому дусі, здорове тіло. Тому я тільки за. Це потрібно, тому що це промоція міста, ну і підтримка для здоров'я.
Чи плануєте ви надалі брати участь у цьому заході?
Звичайно, кожного року беру участь і буду брати і в подальшому.
Цей день показав, що велоспорт і благодійність можуть йти пліч-опліч. Кожен кілометр, кожна пожертва веде до спільної перемоги. Луцьк сьогодні вкотре довів: ми сильні, коли разом. З вами були студенти Волинського національного університету імені Лесі Українки Ніконова Анастасія, Ільїна Анастасія, Рудинець Ярина та Кордас Діана.